Спортивно-творчий захід у Смілянському дитячому будинку-інтернаті приурочили Міжнародному дню захисту дітей. Відзначається він першого червня, але чи варто чекати ще три тижні, якщо є нагода подарувати дітям гарний настрій та цікаве дозвілля саме зараз?
Завжди День захисту дітей припадає на перше червня, але в цьому році ми вирішили зробити свято раніше, зробити свято для вас. Дітей не буває чужих. Всі діти різні, дуже різні, але вони всі рівні. Я вас вітаю із сьогоднішнім заходом, і я бажаю, щоб ви всі отримали масу задоволення від е, участі у конкурсах і спортивних змаганнях. Відділ молоді та спорту управління освіти, молоді та спорту надав нагородну атрибутику, тобто всі переможці отримають медалі. Крім того, спеціальна олімпіада України разом із нашим смілянським спонсором предоставила для вас солодкі подарунки. Всі отримають морозиво.
Організували захід управління освіти, молоді та спорту, громадська організація «Спеціальна олімпіада України» та дирекція будинку-інтернату.
Я дуже радий вас вітати з цим гарним днем, з цим святом, що до нас сьогодні завітали гарні люди, гарні е, меценати, які зроблять нам сьогодні маленьке свято. А свято буде це для вас.
Усім учасникам свята висловили найкращі побажання. Принагідно привітали команду будинку-інтернату з успішним результатом в обласних змаганнях із футболу.
Представники вашої такої хорошої сім'ї спортивної захищали честь Сміли. І вони зайняли третє місце призове, отримали медалі, грамоти і е, грошові е, премії. А сьогодні дійсно, сьогодні у вас буде день здоров'я, день наснаги. Ми, ми вас любимо всіх. Ви всі самі красиві, здорові, сильні, ну, дружні.
Усім дружнім колективом зібралися на стадіоні будинку-інтернату, змагалися, розважалися, брали участь у конкурсах. Головне тут була не перемога, а гарний настрій. Усі спортивні розваги адаптували під потреби людей з особливими потребами. Дорослі подбали про те, щоб кожен учасник зміг проявити себе якнайкраще, максимально показати свої можливості, отримати море позитивних емоцій та радості. Активне дозвілля було і цікавим, і веселим, і корисним. Адже спортивні змагання – це не тільки активне дозвілля. Рухливі ігри сприяють фізичному розвитку дитини, допомагають коригувати вади здоров'я, а ще виховують характер, навчають дисциплінованості, лідерству, рішучості, сміливості, вмінню діяти у команді та керувати своїми емоціями.
Нинішнє спортивне свято вкотре продемонструвало, що життя у будинку-інтернаті цікаве, насичене приємними подіями та різноманітними заходами. До речі, саме це свято було не лише спортивне, а й творче. Діти підготували малюнки та представили свої роботи на виставці. Свято спорту і дружби усім сподобалося. Після змагань усіх чекало смачне частування на свіжому повітрі. Цей день був різноманітним, насиченим, змістовним, яскравим і, що не менш важливо, наповненим доброзичливим спілкуванням та новими знайомствами.